Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. З сьогоднішнього відео я починаю новий етап у своєму житті. Будемо худнути разом. Буду показувати свої результати, щоб не зірватися, не збитися, але я остаточно вирішила, тому думаю, мене вже нічого не зупинить і повертатися в те, що було, я вже не буду. Монтувавши відео про прибирання у ванній кімнаті, я вам це відео залишу зверху, щоб ви подивилися. Я там казала, що я набрала вагу. Я важу 56 кілограм. Важила. Я вже схудла трошки. Те, що я буду вам сьогодні показувати, звичайно, вже стартануло, так сказати, і вже дало якісь плоди. Я почала худнути, почала цікавитися нутриціологією. Звичайно, не так якось глибинно, а просто поверхнево для себе те, що мене цікавить. І вже 2 тижні, як я не вживаю цукор, не їм цукерок, не їм шоколадок і всього того, що може бути пов'язане з цукром. Можу собі дозволити. Ну як дозволити? У мене немає такого, що у мене якесь табу. Звичайно, якщо я захочу з'їсти, то мене нічого не зупинить, але я не хочу. Не думала, що буде так легко відмовитися від цукру, тому що цукор – це другий по величині наркотик після кокаїну. Залежність цукру рівняється як залежність до кокаїну. Це дуже складно, ми все життя вживаємо цукор. Я взагалі, навіть якщо і пробувала якісь дієти, де не було цукру, то все одно за 35 років я весь час стабільно щось цукрове вживала. І найголовніше, от два у мене таких абсолютно викреслення життя, це ще борошно. Я більше не буду їсти булки, хліб, мучне, вареники. Ну, пельмені я ніколи і особливо не любила. Фастфуд дуже ми полюбляємо Макдональдс. Максимум, що я зможу з'їсти з Макдональдса, це якийсь овочевий салат, фіш-рол, можливо, ніяких більше чізбургерів, ніякої картоплі фрі. Взагалі смажену картоплю також викреслюю, тому що це картопля. Картопля вважається одним із найгірших овочів. Перший в рейтингу некорисних овочів.
Ну, поступово те, що я буду вам, може, тарілки свої показувати, то тоді буду трошки детальніше розповідати, якщо вам цікаво. Що ще викреслюю, це роли, дуже їх люблю. Ми майже щонеділі з чоловіком під фільм замовляли собі роли, або з друзями ходили або на роли, або на піцу. Також цього їсти не буду. Буду дотримуватися харчування трьохразового, тобто сніданок, обід і вечеря. Можливо, якось буде зміщатися, але буду намагатися їсти до 17:00, інколи, як вийде, до 18:00, і більше після цих годин їсти не збираюся. Вже 2 тижні я таке практикую і, знаєте, почуваю себе дуже легко, стаю легко вранці. Шкіра почала очищатися, тому що недавно у мене були супер висипання, у мене прямо такі волдирі червоні були, не знала, чим мастити, весь час саліциловим спиртом я цю болтуху робила, щоб якось вилікувати свої прищі. У мене з'явилося 2-3 засоби нових, я не знаю, на що пішла реакція. Думаю, що це на сиворотку пілінг від Oriflame, таку капельку я вам вже показувала в якомусь із відео. Не суть. Очистилася шкіра, нема ніякої тяги до солодкого, до мучного. І зараз, якщо я от подумаю, що б я хотіла з'їсти, то це був би салат Цезарь. Не знаю, щось він мені так заходить, дуже його люблю. Зараз абсолютний такий у мене овочевий бум. Я ходжу в магазин, купляю овочі, зелень, роблю салати. Раніше взагалі ми овочі і зелене щось не вживали. Хочу переналаштувати меню, щоб мої чоловіки також їли. Ну, думаю, мій чоловік до мене приєднається, а от Кирила заставити їсти овочі, зелень, ну, буде тяжко, але я буду пробувати. Обов'язково кожний прийом піщі має бути збалансований, включати в себе білки, жири, вуглеводи і клітковину. Потрібно також пити багато води. Я багато в себе залити не можу. Зараз скільки можу, стільки й п'ю. То 3 склянки, то 4, ну, може 5. До ідеала 8 склянок я ще не дійшла. Скільки потрібно води кожному виміряється за формулою 30 мл на бажану вагу. Моя бажана вага – це 47-48 кілограмів. Зараз у мене 54 на момент того, як я знімаю це відео.
Було 56 на тому відео з прибиранням у ванній кімнаті, і то був жах. Я просто не звикла до такої ваги. Все своє життя я була худою і думала, що мене ніколи так не застане оце те, що я буду тепер мріяти, щоб схуднути. Завжди була худющою, палички, ножки, і вдягала по <laughs> дві пари колготок, щоб хоч якось додати повноти у ноги. Отже, давайте покажу, з чого починалося все. Це, не знаю, така буде зараз цензура, але що є, то є. Я, знаєте, краще побачити раз і подивитися на себе, який ти страшний, взятися за себе, бо є лише взятися за своє пузо, за оцей рятувальний круг, який є на боках. Куча целюліту, страшні целюлітні коліна. Взагалі, як може бути целюліт на колінах, взагалі не уявлення не маю. Не знаю, якого ступеня у мене целюліт, але він уже в мене запущений. Обов'язково харчування. Фізичне навантаження я не додаю поки що, не знаю, не люблю я спорт, можливо, потім піду на біфлексія, PG-масаж, я вже його проходила. Залишу вам також посилання зверху на це відео, десь знімала я вже відео на своєму каналі, коли я позбавлялася целюліту. Але в мене не було такого страшного до, як зараз.
Відправною точкою буде цей лук, якщо можна це так назвати. Бо кажуть, що я худа і в мене все з фігурою нормально. Я не поміщаюся в розмір S. Ледве-ледве напялила на себе цю білизну. Я її купила, хотіла надягнути, але ні. Дуже давить, ходити я в ній не зможу. Зараз вага моя 55 кілограмів. Потрібно починати братися за голову. Це мій сніданок сьогодні. 2 варених яєчка, трошки червоної риби, гречка. Посипала мелитим кунжутом із льоном. Також у мене авокадо і трошки горіхового соусу. На обід у мене курочка з зеленою квасолькою, грибочки і на пів тарілки у мене салат, трохи помідорчика, рукола, суміш салатів і заправила соєвим соусом, гірчичкою. Буду смакувати. Сьогодні сніданочок такий: авокадо, трошки сира, яєчко, зелень і трошки потерла моркви. Присипала все мелитим кунжутом і льоном.
Обід у мене також дуже схожий на сніданок, але я ще додала 2 дерунця. Чоловік купив деруни, овочі, помідорчик, тут салат, яєчко, твердий сир, маленький шматочок, подрібнила його і притрусила мелитим кунжутом і льоном.
Моя здорова їжа, хто захоче, з тим поділюся, хто ні, буду їсти сама. Сподобалася така маленька, ось взяла навіть дві штучки пекінська капуста. Ця коштує 12,86, зараз буду просто називати вам ціни. Ця 10,20. Взяла 3 помідора сливки, ціна їх 33,86. Також взяла собі на салатики бебі-шпинат, він коштує 64 гривни, а оцей салат силует, тут такі шматочки різного салату, 57 гривень. Також мене привабила оця хурма, ну така прям супер апетитна. Коштує вона 50 гривень. Але вона така смачнюча, що я з задоволенням її з'їм. Вона, звичайно, велика, тому я розділю її на дві частини. Одну з'їм сьогодні, а іншу з'їм завтра. Взагалі, 1-2 фрукти в день – це норма при схудненні. Та й взагалі мені зараз не дуже фрукти то і хочеться. Взяла собі авокадо 78 гривень, але я взяла такий великий, тому що попередній брала за 34 гривні, то довелося один викинути, були гнилі. Краще заплатити більше, але купити якісніше. Також я взяла лимончик. Зараз, коли зранку п'ю воду, обов'язково лимонний сік додаю у водичку. І взяла варені бурячки, ще ніколи їх не брала. На каналі Невгамовна Монро побачила, як вона бурячки їла варені, купувала їх в сільпо, вирішила в магазині «Велика кишеня» взяти такі бурячки собі. Тут 4 штуки. Коштують вони 34 гривні, але якщо враховувати, що витрачати воду, витрачати гроші на сам буряк, на газ, то, мабуть, виходить одне на інше. І взяла такі яєчка, квочка, 10 штук, вони звичайні біленькі. Ось такий вийшов обід. Я собі теж одне яєчко піджарила зараз і Кірюшки, і зробила яєшню. Як завжди, все притрусила мелитим кунжутом і льоном. Ось так він у мене виглядає. Його мені на кавомолці перемелює мама. Потрібно вже трошки обновити. Що тут все, що я сьогодні вам показала, все у цьому салатику. І трошки-трошки прилила
соєвого соусу. Яєчко я не солила, просто приправила його приправою до піци. Мені дуже подобається орегано, там базилік, дуже смачний обід. І, до речі, мені такої їжі зараз хочеться набагато більше, ніж якогось печива. Хоча, щоб ви розуміли, у нас ось є і печиво. Щоб готувати смачну білкову вечерю, до салатів купили тунець, кальмари і чищені вже креветки. Зробила два салатики, один для себе, другий для чоловіка. Тут у нас зелень, пекінська капуста, креветки, кальмари, трошки лимончика, шпинат, сир, орегано, базилік, приправа. Зараз у мене допечеться рибка, тунець, я її в духовочці запікаю, а маринувала у соєвому соусі і докладу до цього салатику. Думаю, рибка готова, можна її витягати. 20 хвилин при температурі 200 градусів я її запікала. А ще додала шматочок вершкового масла. Дуже такий вершковий тепер аромат.